Привіт, хлопчики і дівчатка. Вчора мене навчили дуже класному стартапу, як в Празі можна буквально за десять-п'ятнадцять хвилин заробити чотириста крон, не зробивши майже нічого. Цим способом я обов'язково маю з вами з усіма поділитися, тому що кожен з вас має бути в курсі. Отже, слухайте уважно. Передягаєтеся вдвох е, циганок, сідаєте в авто десь в центрі, замовляєте поїздку також в центр по центру, недалеко, е, балакаєте по дорозі щось голосно, непонятно про що, бажано нерозбірливо, смієтеся, угораєтесь чогось, приїжджаєте на місце, даєте несправжніх п'ятсот крон, забираєте назад чотириста крон, mission complete, ви заробили чотириста крон. При тому, я зараз їх покажу, ці крони, цю купюру покажу в, в неозброєним, недосвідченим оком відразу помітно при денному світлі, що це не справжня купюра. Так от, їх дві. Скоріше за все, що не одна така пара існує, тобто будьте уважними вночі, дивіться, якщо з вами їдуть двоє циган, <clears throat> вони, я думаю, цими днями будуть багатенько працювати, до когось з вас може потрапити. Тому дивись на купюри дуже уважно, дуже легко відрізнить. В одної із цих циганок не вистачає як мінімум шести бокових зубів, це чутно по розмові. Я дуже сильно прошу, якщо ти зустрів її, вибий, будь ласка, ще пару. Я не знаю, як мені конкретно в цьому випадку поступити. Я, звичайно, нікому не буду платити цими грошами, цими грошима, нікому не буду передавати далі цю купюру. Я розумію, що навіть якби я там на місці це побачив, я ж не зможу викликати поліцію, я ж не зможу сказати, що от вони мені заплатили за таксі, але заплатили несправним, несправними грошима. Тому вони чудово знають, що вони роблять, для чого вони роблять і з ким вони це роблять. Отже, дві циганки, в одної не вистачає зубів середніх років, а, треба вибити зуби. А взагалі ця ніч була реально повна всяких пригод. Мені дали е, підробну купюру, один зі мною п'яний банально не розрахувався, встав і вийшов і не реагував ні на які фрази і заклики, що тут за, за кеш оплата. Тупо проігнорував, ще мені облювали машину. Екшен, бляха-муха. От, дуже чітко видно різниця в кольорі. Дуже чітко видно, що отут справжня ця полоса, а тут не справжня, що вона надрукована. З другої сторони також надрукована, мало того, воно не співпадає. Інший відтінок паперу. А, а проте на, на дотик, до речі, дуже схожий, дуже схожий на дотик. А, і от, наприклад, з цієї сторони Видно, що різні відтінки, ця сіріша. Вживу насправді набагато помітніше, ніж на відео. Я дивлюся, що буде, але вживу це помітить надпросто, надлегко, але при денному світлі. А в машині в темноті, особливо похапцем, важко це звернути увагу. Тому уважно, можете полинять на чотириста крон. До речі, п'ятсот крон і сто крон схожі по кольору, і я на початку переплутав одного разу і дав п'ятсот крон на здачу, думаючи, що я даю сто.